Слава Україні та слава українським жінкам. Мене звати Анета, я SMM-спеціаліст, блогер та супроводжуюча автобусних турів по Європі. Я зараз сиджу на березі моря в Греції і закутана просто дуже сильно, тому що зараз насправді холодно, вже кінець сезону. Я можу говорити голосно, тому що я забула свій мікрофончик. І щоб ви добре мене чули через цей вітер і через ці хвилі, я буду саме так говорити. В цьому відео я б хотіла поділитися своїми враженнями про цей сезон, назвати всі плюси, мінуси, переломні моменти, які зі мною траплялись, і взагалі поділитися всім, що в мене отут сидить, що в мене тут в душі. Тому починаємо, тільки зараз бистренький переодівашки, бо трошки жарко. Взагалі хочу почати з того, що я обожнюю свою роботу. Я дуже чекала цього сезону, тому що я вже третій рік катаюсь в одному напрямку, точніше, в мене раніше була звичайна Греція. Зараз останні 2 роки напрямок Італія плюс Греція. Це чудовий тур, просто я його обожнюю, я його вдосконалюю щоразу, щоб для моїх туристів було все супер. В цьому сезоні було 10 турів, починаючи з травня, зараз вже майже середина жовтня. У мене було тільки 2 тури відпочинку, тому що я хотіла побільше працювати. Я взагалі думала, що вивезу 10 турів. Насправді, коли починався сезон, у мене було дуже багато сил, енергії. Перші 2 тури були прекрасні, дуже легенькі. Я знала програму, люди йшли на контакт. Найкраще, коли люди йдуть на контакт. Потім в мене чомусь була відпустка 2 тижні, коли я ще на таких емоціях, на драйві. І почалось 5 турів підряд. Це було дуже тяжко, тому що 2 останніх тури були дуже великі проблеми з кордонами. Тобто я вожу білорусів, і там що через Польщу, що через Латвію, там була черга по 15, 20, 30 автобусів. Там було запізнення доба або навіть 2 доби. Тобто це збивало мене дуже сильно, тому що я розуміла, що я не зустрічаю людей з Мінська. Я підсідаю в Варшаві. Вони вже на мене злі, вже мене чекають, нема кому висказати це, що відбувається на кордоні. Но насправді в цьому ніхто не винен, не фірма, не я, не водії, що на кордоні такі ситуації, на жаль. І останні 2 тури з тих 5 турів після відпочинку були для мене дуже морально важкі. Тому що супроводжуюча в турі – це єдиний козьол відпущення, якому можна висказати все в лице. Тобто не почекати там 2 тижні, не висказати це в офіс, не висказати це на кордон, самі знаєте, про що я. Звісно, говорити все мені. І були і погрози, були і дуже неприємні слова.
І було різне. Але я з цим витримала, тому що потім я намагалась зробити все, щоб ми стали отакою однією сім'єю. Я це не люблю слово, але все-таки на тур, щоб ми отак були. Я щоразу писала: давайте зустрінемось, давайте підемо в ресторан разом, давайте проведемо вечір. Тобто в нас було дуже багато різних таких тусовок по всьому маршруту. Тому люди вже заспокоювались, і останній день вони були щасливі, і все було добре. Єдиний тур, пам'ятаю, це був початок з цих 5 турів підряд, це був перший або другий тур, де мені вперше за 3 роки залишили цілих 2 або 3 негативних відгука. Це мене дуже сильно підбило, тому що я справді стараюсь працювати на відгуки. Мені з цього нічого немає, це для себе, для душі. І написали самі такі відгуки, ви можете зараз прочитати. Екіпаж, тобто водії і супроводжуючі, завжди мають бути отак от разом, одним цілим. А коли водії говорять, що тур поганий, супроводжуюча підсідає в Варшаві, все не так, як має бути, і спеціально от туристів отак накручує, ну, через це і може таке вийти, як вийшло і в мене. Дуже важко сказати людині щось в лице. І легше потім написати або сказати за спиною. Для мене це просто недопустимо. Далі, що було в цьому сезоні? Найбільше, що мене загартувало, найбільше травмуюче, я б сказала, це в цьому сезоні дуже багато смертей було. Смертей деяких близьких людей. Один з турів був, що померла супроводжуюча. Тобто завжди їде Італія, Греція, мій тур, а другий – звичайна Греція. Ми пересікаємося, щоб об'єднуватись з екскурсіями, щоб робити разом роботу. І коли я дізнаюсь, що перед Олімпом, перед екскурсією нашою пропала людина, не можу знайти, я відразу зрозуміла, що це, але досі я не можу в це повірити, тому що пройшло 2 місяці. Ця людина була дуже добра, вона мені часто допомагала порадами, вона могла зробити, що я попросила. Це сталося неочікувано, і саме ця смерть сильно мене підкачала. Ще що було тяжко в цих турах, це, напевно, останній виїзд все-таки, який зараз. Хочу сказати, що по програмі все було насправді чудово. Вони вперше за історію моїх турів пройшли кордон за годину. В нас були найкращі готелі, тобто в Італії ми жили на березі моря з басейнами. Другий наш готель був для нас як ціла віла. Фотографії ось, ну просто все чудово. По програмі ми настільки все встигали швидко, настільки в нас була насичена програма, все було супер чудово. Но люди, я так розумію, коли, знаєте, купують якусь путівку, гарячий тур за декілька гривень, вони більш озлоблені. Я цього, ну, Взагалі я цього не розумію, тому що це найдешевший тур в цьому сезоні, і він вийшов насправді чудовий саме через велику кількість часу, через хороші готелі, через вистроєну логістику. Вони чіплялись до всього і чіпляються досі.
Сколько можно, бля? Сколько можно, ёб твою?
Погода погана, а ніхто в школі не вчив, не знає, яка в Греції погода, що вересень — це конець забави. Я думала, буде по екскурсіям краще. Позаписувались по 10 людей на екскурсії, тобто не моря, не екскурсії, нічого їм не потрібно. А в Італії є в нас такий в турах прикол, як я його називаю. Якщо ви не берете екскурсію, то ви залишаєтесь в місті, наприклад, в барі, і добираєтесь до готелю самостійно. І це, звісно, не прописано в договорі, але це логічно, тому що якщо ти заплатив цілий тур по маршруту, це не означає, що ми таксі, автобус, це маршрутка, яка буде тебе завозити в готель, з готелю. Ну, це треба клепку мати отут, але я розумію, що в деяких людей з цим проблема. В договорі прописано, що ми можемо змінювати маршрут, що це все законно, і взагалі, що не їдете на екскурсію, добирайтесь, будь ласка, самостійно. Всі виїзди, всі до одного це розуміли, ніхто за це не писав, не плакав, не кричав. Тільки цей виїзд, який поїхав за 3 копійки, вибачте, за 500 євро вони їдуть з Мінська в Польща, Чехія, Австрія, в Австрії Гальштат, огляд міста, Італія 3 дні, Венеція і Апулія, далі Греція 6 днів, далі в нас екскурсія в Білграді, в Будапешті і транзит, повертаємося. 500 євро. Це автобус, це всі готелі, а в нас вони були в цьому виїзді просто чудові. Ну, тобто я не розумію, як мій директор <laughs> заробляє гроші, от чесно. І ось таке трошечки підбиває, знаєте, є багато різних нюансів, які я зараз не згадаю. Ну, наприклад, що ще би більше, коли є працівники готелю, які відповідають за готель, вони підходять до мене, говорять, наприклад: "Анета, у нас душ не працює". Я кажу: "Ну і що я можу допомогти? В чому? Ви сказали працівникам готелю? Ми думали, ви зробите". І я така дивлюсь. Ну, багато різних ситуацій, багато смішних, але саме навіть для мене малесенькі, особливо коли я вже дуже змучена, кінець сезону, такі малесенькі пункти підбивають дуже сильно і прям так тяжко працювати.
Тому цей сезон для мене вийшов дуже тяжким. І по людям, і по різним ситуаціям, які траплялися. Плюс те, що я буваю вдома дуже рідко, те, що я нікого не бачу, це я, знаєте, вже якось звикла в кінці сезону. Але все одно тяжко бути самій. От найтяжче для мене, якщо я перший раз за сезон, це саме цей тур, що в мене немає ніякої компанії. Ну, ми можемо зустрітись десь, піти там в ресторан посидіти. Але так, щоб піти з кимось погуляти, тут такого немає. Для мене найстрашніше в турах — це коли я одна. Коли я не можу там розказати, що сталося, от, що мені там турист сказав. Коли я гуляю і не знаю, куди себе діти, і йду просто в номер спати. Це для мене, напевно, найтяжче в цих турах, але вже сезон закінчується. Я б хотіла на цьому зупинити це відео, тому що я розумію, що і монтаж, і все остальне, воно вийде на 20 хвилин. А в наступному відео я все-таки хочу поділитись хорошими моментами, які траплялись зі мною в турі, тому що їх насправді дуже багато. Дуже. Просто про них мало я говорю і мало говориться, завжди обговорюються погані моменти. А я б хотіла обговорити навпаки хороші, тому що саме такі моменти дають силу і якусь жагу, щоб працювати далі, надихати, робити цей світ, можливо, не світ, а людей кращими. Я себе вже відчуваю як вчителька мікрорайону нашого. Тому так, всім дякую за цей перегляд. Я надіюсь, це відео не вийшло сумне. Я надіюсь, що воно не виглядає як скарга на все і недовольство. Зачем ты работаешь тогда, если что-то не нравится? Просто хотіла те, що в мене справді болить тут, поділитись з вами. Тому наступне відео буде тільки про плюси в цьому сезоні. Всім дякую за перегляд. Па-па.